Це центральний парк міста. Ось ці чоловіки позаду майже кожного дня грають в шахи або доміно. Вони не дуже задоволені своїм місцем відпочинку, адже це ми добре пам'ятаємо з попереднього відео.
Ви подивіться, вже три роки оце таке. Не покрашене, ні скамейок немає, нічого. Ви подивіться, що робить. Покажіть камерою, що робиться під столами. Це страшне. Ну, тут проблем в цьому місці, куди не кинься, так і проблема.
Зліва зі своїми дітьми відпочивають молоді матусі, а справа зупиняються туристичні автобуси, адже саме тут знаходиться головне екскурсбюро міста Переяслав-Хмельницький. Якщо група туристів захоче тут присісти й відпочити або перекусити, вони будуть прикро засмучені. Саме з такими гостями міста ми мали змогу поспілкуватися.
Yeah, it was a bit funny that there are tables, but that there's no bench at all.
Це трохи смішно, що є стіл, але немає лавок. Все-таки можна було б щось покласти, аби сидіти.
<laughs> But, well, yeah, actually you could put something on there.
Я не думаю, що це так важко її відремонтувати.
So it's actually a nice park. It's just in the central at the big place there, and all the people are chilling here, having fun.
Це милий парк, він в самому центрі, велика територія, люди відпочивають, але це ганьба, що тут так брудно, багато сміття й недопалків.
But it's a shame that there's so much rubbish on the floor and cigarettes.
Я впевнена, ситуацію можна змінити.
I was a bit afraid to uh, step on some glasses or broken.
А ще мені дуже страшно ходити по землі босоніж, адже я боюся наступити на уламки скла й поранитися.
За роз'ясненням ситуації ми звернулися до керівника комунального підприємства, що відповідає за благоустрій території міста. Однак там ґрунтовної відповіді на наші запитання ми не отримали.
Фінансування йде з міської ради. Саме лучше вам звернутися в міську раду на ремонт доріг, там на це. Це ж виділяється з міського бюджету всі кошти.
З міської ради поспілкуватися з нами погодився перший заступник міського голови.
Значить, на сьогоднішній день майже всі лавочки в центральному парку покрашені, значить, замінені поламані вещ, ці, поламані сидіння всі, які там були. Потім, значить, покрашені урни. І оця лавочка, де доміно грають, там весь стіл і дві ті лавочки, які існують на сьогоднішній день, на сьогоднішній день покрашені цехом благоустрою. За сьогодні там ті, які не дофатає, їх завезли в цех благоустрою, їх покрасять, і завтра вони будуть установлені.
Завтра ми обов'язково прийдемо до центрального парку та проінформуємо вас про те, чи з'явилася на місці зламаної нова лавка. Ірина Тесля, Віталій Крикун, інтернет-канал «Новий погляд».